Привіт, друзі! Ви на каналі Копачі з Полтави. Ну що ж, у нас зимно, ми нарешті вирвалися на коп. Сьогодні субота, дуже класна погода, не вітряно, особливо не холодно, мороз плюс-мінус 8-9 градусів. І я на копі. Виїхали ми, дивіться, сьогодні в таку посадку. Тут ніби такий, як був струмок чи річка, може, колись була. Вже все позамерзало, навіть щічки в мене замерзли. <laughs> Поки я спустилася з гори сюди, то вже трохи підмерзла. І в мене є перша знахідка, зараз обов'язково вам її показую. Не забувайте підписуватися, хто не зробив ще цього, коментувати, лайкати. Мені дуже буде приємно і підтримуйте наш український контент. І, звісно, хочу нагадати про свою рубрику. Кому цікаво прислати свої знахідки в фотографіях мені, я виставлю в наступні відео, обов'язково присилайте. Буде цікаво подивитися, що ви знаходите в інших містах і якими приладами копаєте. Ну що ж, дивимося знахідку, залишайтесь, чайку собі зробіть, вам тепло там вдома. Ну, а я трошки померзла. Ну, ось такий, дивіться, сигнальчик. Ну, в землі, насправді, був він ще більший. Ну, трошки підхрюкувала. Дивіться, ямка не дуже велика. І ось якась знахідочка мене чекає. Дивіться, яка цікава. Круто. Такий ніби як гвіздок, але ж дивіться, який кований. Цікавий. Я думаю, що по-своєму дуже цікава знахідка. Я таких ще не знаходила, якщо чесно. Да, гарненько. Ну, для початку, для першого сигналу це дуже цікава знахідка. Ну, були декілька сигналів, але ж вони були незначні. Кришки декілька та пробки. Ось так. Біжу, вихажую. Ось такий маю сигнальчик 30, 31 добила. Ну, здається, радянська монетка. Дивіться, вже викопала. Ямка не дуже велика практично. Зараз глянемо, що. Я думаю, радянська монетка. Так незручно в рукавичках. Так, радянщина, бачу вже ось.
Так, скільки? Мабуть, 2 копієчки. Я думаю, помию зараз і подивимося рік і номінал. Ну, таке, як 2 копійки, дивіться. Зараз вимикаюсь на секунду і покажу вам. Ось така монетка, навіть не мила її, гарненько просто начистила, натерла рукавичкою. Дивіться, 2 копійки, 1961 рік. Ну, по-своєму цікава монета. Я думаю, що хоч щось, але є, і це приємно. Тут така ось, гляньте, гарнезна посадка. Люди завжди мене розпитують, де ви місця знаходите для копу. Ви знаєте, просто знаю, що, наприклад, там на тій стороні був ЧК, були хутори. І вже взимку я сюди вільно можу зайти, тут нема ні трави, ніяких комашок. І ходжу. Отак ось. Дивіться, яка монетка. Ну, приємно, все одно приємно. Знахідка є, кладу в хабарничку і йдемо далі. Вихажуємо.
Наступний сигнальчик 19, чітко. Ямка не дуже велика. Я вже бачу здалеку, це радянська монетка. 15 копійочок. У нас який 48, 1948 рік. Ну, по-своєму непоганий результат. Кладу в хабарничку, йду далі. Ось дивіться, як низько-низько. До 8 добиває. Яму накопала вже просто, не знаю, штика півтора зарилася. І сигнальчик мій де тут ось. Дивіться, що знайшла. Ну, взагалі неочікувано, якщо чесно. Вістря стріли. Що воно тут робить в лісі? Хоча все може бути. Дивіться, яке красиве. Надо його трохи витерти, щоб роздивитися. Ух ти! Чітко наточене. Ви гляньте, які чіткі грані. Клас. Ну, дивують мене такі речі, насправді. Руки дуже замурзані в мене. Ну, самі розумієте, яка погода. Ось так. Находила я таку знахідку цікаву. Дуже приємно. Йдемо далі.
Так, 16 практично. Яма невелика. Раз, раз копнула тут, скажімо, більше не потрібно було. І ось дивіться, видніється якийсь. Де воно ділося? Сріблячок чи що? Не бачу, де ділося. А, ось воно. Гляньте. Круто, щось срібне, можливо. Надо снігом протирати. Чи сережка. Чи що це таке? А може це пряжечка маленька. Ще таке може бути. Да, схоже на пряжечку. Гляньте, яка. Можливо, срібна. Немає тільки, зараз терну її. Немає тільки отут закінчення, вона зломана. Ну нічого, нічого, теж дуже гарна знахідка, я думаю, лайк. Якщо срібна, то я напишу в описі, провірю дома. А ні, то значить буде так. Ось таке. Дивіться, сигнальчик 49, ні, 39 до 40 добиває. Я вже бачу, ось видніється щось. Здається, таке, як кругляшок. О, так і є. Зараз снігом протримо. Є свої плюси, коли зима. Можна воду не носити з собою, а протирати сніжком. Так, що тут? Радянщина. Хе. Скільки? Погано видно. Надо гарно намить тут. 2 копійки. 2 копійки, радянська монетка. А ось рік тільки не бачу. Руки вже замазала, як сама хотіла. Ну нічого, помиємо. Здається, таке, як 37 рік, 1937. Зараз сама подивлюся. Да, так і є. 1937 рік. Стан такий собі, але ж приємно, що знахідки такі є хоч. Іду далі.
І в мене є сигнальчик. 44 цифри VDI. Ще я не дивилась, що там. Самі цікаво, але бачу, з цієї грудки лунає гарний звук. Так. Як його знайти, щоб не замазатися дуже. Не бачу, де воно ділося. Ага, бачу ось. Щось попалося кругленьке. Може, капуля козацька. Гляньте, яке чудне щось. Зараз я, мабуть, його все-таки водою помию гарно і покажу вам, який результат насправді получився. Секунду, чекайте. Знахідка добре вимита, гляньте. Ну, не знаю. Може, просто козацька куля, може, це яка дробина велика. Хто розуміється, можете написати. Ну, не бачу я тут, як воно робилось. Можливо, просто я не знаю, як воно правильно, але ось якийсь є дефект ніби. Ну ладно, йдемо далі. Знахідка є. Це вже непогано. Послухай, такий хвилюючий сигнальчик. Як ви думаєте, що? Мідь? Ну, дуже глибокий сигнал показує. Бачите, 85, ну десь приблизно сантиметрів 40, може й 50. Не знаю, будемо пробувати його копати разом. Копається так собі в лісі, тому що коріння багатенько. Ну, а так взагалі не дуже замерзша земля. Бачите, тільки єдине, що там коріння присутнє. Хотілося б дуже мідну монету, так як я сьогодні щось взагалі з одною радянщиною та декілька таких собі знахідок. Так. Ні, ще в ямі. Треба ще копати. Навіть, мабуть, отут ближче сюди спробую. Бачите, як коріння не дає нормально викопати землю.
А ну зараз що? Викопала вже десь. Ось. 87, 88 навіть. Фух, таке бентежне. Звучок такий гарний. Я вже бачу щось. Фух, монетка. Дивіться, навіть ось відбиток залишився. Так, який монітосик, зараз роздивимося. Можливо, прийдеться зняти рукавичку, бо мені незручно взагалі дивитися. Чекайте секунду, повертаюсь до вас з помитою монетою. Що я бачу? Мідна монета, 1854 рік, це одна копійка. Здається, до 55-го року був Микола І. Гляньте, який стан. Фух, виходила дуже-дуже довольна. О, та тут навіть і думати не треба. Ось дивіться, Микола І, коронка. Все на місці. Такі є тут монети мідні. Виходила. Дуже рада. Наконець-то. Яму накопала. Ну, ви самі бачили, як ми це робили разом. Клас. Лайкосик, погнали далі. Я думаю, що ще щось знайдемо. А не знайдемо, ну це ж таке. Не кожен раз та й багато знахідок. Ось так. Дивіться, який схожий сигнал. 86, 88 навіть. Можливо, ще така мідна монетка. Навіть 90. Ну, класно. Спробуємо. Було б добре ще одну таку монетку схожу знайти. Так. Я думаю, в ямі ще. А ні. Дивіться, 91, 92 навіть. Щось таке, як зверху тут взагалі. Може тут.
Чуєте? В грудці у мене, в руці. Що тут у мене? Дивіться. Фух, ще монетка. Круто! Ха-ха. Є. Дивіться, я глянула по боках. Сусідик ходив ось не так далеко. Гляньте, як понаривано в лісі, ну, в цій посадці. І пропустив сигнальчик. Ну добре, мені залишив. Мию зараз і показую, яка на цей раз попалася. Ось дивіться, що попалося. Ну, по року определю, що це Олександр II, тому що 1860 рік. А от монетка не видно, копійки чи дві, чи три. Взяла попередню монетку, гляньте. Та трошки менше, та була одна копійка. Ну, а по номіналу, чесно говоря, я не знаю, чи дві було далі, чи три, не знаю. Подивлюся вдома, роздивлюся по інтернету і обов'язково вам прикріплю, що це була за знахідка. Ну, 100%, що це Олександр II, тому що воно видно 1860 рік. І копійки видно, ось. Але ж не видно скільки, 3 чи 2. Ну, думаю, непогано. Вже радує, приємно. А, як, да? 81. І схоже, це, друзі, розсипуха. Тут ось ямка, знайшла тільки що монетку. Почала провіряти, і ви подивіться, що попалося. Я просто грудку розламала. Дивіться, здається, це відбиток взагалі. Да, це відбиток. А ось сама монетка. Ну, гарно, гарно. Люблю я ці моменти, коли отак достаєш їх із самого, так скажем, його сідла, чи місця. Подивіться, клас. На цей раз що попалося? Цікава монетка. Вообще 90 била. Гарно, дуже приємно. Виходила вже не знаю скільки часу. Особого успіху практично не було. І тут тобі на. Три монети, считай, за 15 хвилин. Фух, клас. Чесно, аж серце стукать почало швидше від радості. Що у мене на цей раз? Таке, здається, як Микола II чи що по номіналу. Так от схоже дуже. Одна копійка. Рік у нас який? 1800.
70 якийсь. Зараз мийну, до вас повернусь, секундочку. Ну, ось дивіться, що попалось. 1879 рік, одна копійка. Здається, це Олександр II, він до 81 року правив. Ну, дуже схоже по номіналу на Миколу II. Такі монети зазвичай я знаходила тільки Миколи II. Ну, він, бачите, з переходом. Монетка була схожа по самому стану, так. Дуже гарно, я вам скажу. Приємно просто, немає слів. Зараз ховаю в кошельочок свій, в сумочку. Ось. І я хочу тут пропікати разом з вами, тому що результати були, притом на одному місці декілька. Я думаю, що це кошельок був. Гляньте. Ну, здається, це все. На жаль, на жаль, але було дуже приємно знайти скільки їх зразу знахідочок. Я думаю, що буду йти вже до машини, вже близиться вечір. Серік там мене десь чекає. І будемо дивитися, що познаходили я і він. Ну, як бачите, більш нічого я не знайшла. Закапую ямку і йду.
Ми вже біля машини відкопали сьогодні не дуже значно, але все одно приємно, що провели день на такої гарнезній погоді. Не вдома, на дивані, погуляли, подихали свіжим повітрям. Дуже класний день. Зараз перейдемо до перегляду наших знахідочок. А ви не забувайте підписуватися, коментувати, лайкати, якщо подобається вам. Кожне відео виходить дуже по-різному. Коли дуже гарно копаємося, коли таке собі. Ну, якось так. Що ж, дивимося відеообзорчик. Підходжу до Серіка. Холодно, руки змерзли. Але цікаво, що він знайшов. Що це попалося? Що, динарій, скажи ще? Ну, гляньте. <laughs> Круто. Здається, таки він. Розпаковка. Приїхали 15 хвилин назад. Я навіть не вспіла ще прилад налаштувати толком. Він вийшов і знайшов його. Круто.
Так, срібло. Гляньте, який крутезний. Легенду чітко видно. Не горівший. Гарна знахідка. Ну, я вітаю це. Це багатого стоїть. Правителя не скажу, хто це. Так як погано видно, мити важко, вода ще дужче руки заморозить. Клас. Фух. Ну, собі.
Дуже собі.
Може, ти ще подаруєш мені?
Ага.
<laughs> Ось так. Йдемо. Я думаю, недовго, тому що холодно дуже. Якось так.
Переходимо до відеообзорчика. Дивіться, які знахідки я сьогодні познаходила. Сама, чесно говоря, в шоці. Дуже рада. Попалося три мідні монетки, одна копієчка. Це, здається, таке чи дві, чи три. Точно не можу сказати, тому що вона така зализана, лисувата. Дома я точно видивлюсь, обов'язково прикріплю. Так, це у нас точно одна копієчка, 1854 рік, Микола І. Попалися радянські монетки, 2 копієчки, 2, 15. Тут, здається, таке як козацька куля, пряжка, обломків всяких куча. Такий ось, дивіться, гарний гвіздочок попався. Вістря стріли теж таке, скажімо, я не часто знаходжу, загострене гарно. Теж якийсь обломочок. Ну, ось так, відкопалось непогано. Сірік теж гарно відкопався, дивіться, тільки все помили, положили на полотно, як є, так є. Дуже багато попалося йому різних радянських монеток. 3 копієчки, 5 копійочок, не буду, скажімо так, роки говорити, тому що дуже погано видно, але як є. Це ось монетки всі по одній копієчки. І скільки тут, здається, таке як 15, да, 15 копійочок. Ось така обручка попалася невеличка, конинка. Це він навіть не мив, таке як пряжка, здається, так. Ну, як є. Попалися гудзики, лисий гудзик, з номерний 81. Ну, дуже гарний, гляньте, клас. Навіть вушко ціленьке. Все грязне, ну вже ж, що маємо, те маємо. І ось такий гудзичок попався. Козацька куля і пряскальце, гляньте, таке крутезне. Мене хтось виправляв, я завжди говорила прясло. Але ж неправильно говорити на нього. Він мені мужчина той говорив, що це пряскальце чи брязкальце. Ну, в общем, якось так. Відкопалися ми сьогодні на, скажімо, два прилада непогано. У нас в обох прилади Equinox 900. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, була дуже рада з вами бути.